Штраф або навіть позбавлення волі до 5 років за те, що залишили маленьку дитину в машині, коли на дворі дуже жарко. Перед нами йде літо, буде велика жара, і багато людей просто залишають своїх дітей у машині або в садочку. І за це є відповідальність. Така сама ситуація також є і з домашніми тваринами. Тепер давайте розберемось, які можуть бути за це наслідки.
Мережею шириться відео, де мама в одному із супермаркетів у камері схову залишила дитину, щоб вона нібито не заважала їй нормально скупитись. Така сама ситуація буває і з тваринами у Польщі. Залишення дитини або тварини в автомобілі під сонцем може нести серйозні юридичні наслідки. Згідно з польським законодавством, така дія розглядається як загроза життю або здоров'ю, може призвести до кримінальної відповідальності. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 5 років. Залишення тварини в автомобілі під сонцем також розглядається як жорстке поводження з тваринами. За це передбачено штраф або позбавлення волі на термін до 3 років. Якщо ви стали свідком такої ситуації, негайно викликайте поліцію. У разі загрози життю дитини або тварини дозволяється розбити вікно автомобіля для їх порятунку. За те, що забули дитину у садку, покарання немає, але краще не забувайте своїх дітей і дбайте про їх безпеку.